Ось просто подивіться, тут абсолютно новенький ремонт. Все дуже красиво зроблено. До речі, після орендаря салон краси, який платив тисячу доларів. Ось так у нас виглядає щиток. Це перша кімната, тут можна зробити такий ніби ресепшн. Йдемо далі. Ось так, до речі, щоб тут не було ніякої плісняви, тут приходив окремий майстер, який це все робив. Це коштує достатньо недешево. Ось так у нас виглядає прохід. Ось такий досить великий коридор. Є санвузол, душ. Все необхідне для комфортної роботи або для здачі в оренду. Ось так це все в нас виглядає. Всюди, де плитка, є підігрів підлога. Тому зимою точно холодно не буде. Перша кімната, ось такі в нас вікна. Ось так в нас це все виглядає. Є рекуператор повітря, п'ятнадцять кіловат потужність світла. І ось тут, до речі, можна зробити ще вікно. Тобто, наприклад, якщо вам не подобається просто стіна, можна зробити вікно. І йдемо й далі. Це в нас друга кімната. Ось так це все виглядає. Дуже мені подобається, як тут зробили ремонт. Нічого лишнього, проте дуже класно. Можна приходити і працювати в дуже класній атмосфері. А тут можна зробити якусь невеличку кухню або кімнату відпочинку, кому як подобається. Висота стелі два і сім, два тридцять вісім. Друзі, пропозиція дійсно чудом ще актуальна. Вже два рази забирали за ціною сімдесят п'ять тисяч. Зараз ціна шістдесят сім, оскільки власнику терміново потрібні гроші. Тому телефонуйте, я вам покажу, все детальніше розкажу. Поки така пропозиція є, треба її забирати. Тому що насправді такої халяви на ринку небагато. Так, і ще покажу вам фасад. Це напівцоколь приміщення. Ось так в нас це все виглядає. Три вікна, двері, знову ж таки, напівцоколь. Тут роблять новий тротуар, все буде оновлене. Зверху також офіс. Кому цікаво, телефонуйте, бо такої халяви направду дуже мало на ринку.